В капелюшок пишний вбрався і морозу не злякався. Невеликий цей сміливець, золотавий чорнобривець. Теплі, затишні, золотаві й жовтогарячі квіти. Вони заряджають енергією, радують око. У природі немає чорнобривців холодних відтінків, а бувають тільки теплі, які зігрівають душу. Чорнобривці – це квітка материнства, доброти, щедрості. Де б ви не були, куди б не закинула вас доля, але якщо у вас під вікном буде рости кущик чорнобривців, ви завжди будете пам'ятати і рідну домівку, і свою матір, і рідний край. Саме чорнобривці черпають із землі золото та мідь і віддають ці елементи людині. Ці квіти кладуть у компот для того, щоб людина була стійкою до застуди, підсилюють імунітет. Ці компоти дуже пахучі і цілющі. Чорнобривці роблять їжу дуже смачною, корисною, підсилюють апетит і сприяють нормальному травленню. Ця квітка є символом українського народу. Вона символізує силу, здоров'я і добробут. Чорнобривий, чорнобривець чепурився, дощовою краплиною умився, втерся теплим вітром рушничком. І стоїть це диво золоте, щоб ласкаво зустрічать гостей.